Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі, дербі Манчестера. Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Мирова нічия нуль нуль. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. три чотири два один стартова розстановка Юнайтед. Головний тренер команди Рубен Аморім, Андре Онана у воротах, Харрі Магуайр, Лірі Йоро, Насер Мазрауї, трійка центральних захисників, Мануель Угарте, Каземіро, півзахисники, Патрік Доргу, Діого Далот латералі, Бруно Фернандеш, Алехандро Гарначо, центральні атакувальні півзахисники та Расмус Хьойлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Сіті чотири один два один два. Стартова розстановка Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, Едерсон у воротах, пара центральних захисників Рубен Діаш, Йошко Гвардіол, по флангах Айралі Матеуш Нунес, Матео Ковачич, центральний опорний півзахисник, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сільва, півзахисники, Кевін Де Брейне, центральний атакувальний півзахисник, Філ Фоден, Омар Мармуш у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Ось таким ромбом в центрі поля команда Хосепа Гвардіоли вийшла грати. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, активний початок і справді був від обох команд. В цілому, не можу сказати я, щоб було прям гольових моментів там багато. І взагалі майже не було, було більше боротьби справді на футбольному полі. Сіті більше на м'ячі, команда Хосепа Гвардіоли діяла більше, володіла м'ячем. У першому таймі більше позиційно атакувала. Ну а Манчестер Юнайтед дуже активно накривав суперника ось коли Сіті. Ось Сіті спокійно контролює м'яч на, на своїй половині поля, да? А, на власній половині поля, да? А коли команда переходить на половину поля суперника, то тут е, проблеми були у Сіті, Юнайтед накривав, е, непогані були контратаки у Манчестер Юнайтед. Ось, тому, в принципі, дуже багато було боротьби. Ну і це дербі Манчестера. Обидві команди хотіли перемогти. Не було, я ж кажу, таких то моментів. Були непогані атаки у Юнайтед, ось ці випади були непоганими. Але довести справу до якогось гольового момента Манчестер Юнайтед все-таки не зміг. У Сіті також там пригадується удар Ілкая Гюндогана повз ворота. Ну і так, чесно слово, і не пригадаєш. Таки, знаєте, більше моментів не пригадаєш. Перший тайм завершиться в нічию нуль нуль. Другий тайм був поцікавіше. Віктор Ліндельоф, Мейсон Маунт, Джошуа Зіркзе вийдуть у Юнайтед, Джек Гріліш, Джеремі Доку, Ріко Льюіс вийдуть у Сіті. Другий тайм Сіті розпочинає краще.
Сіті володіє більше м'ячем. І справді Сіті дуже здорово другий тайм розпочинає. Знову не можу сказати я, друзі, що було прям багато якихось моментів гольових, але у Сіті ось пригадується удар Омара Мармуша зі штрафного, б'є Омар! І Андре Онана відбиває цей удар. Хороший удар Омара Мармуша. Омара Мармуша. Дуже хороший удар Омара. І на місці Андре Онана переводить від м'яч якому подалі. Ще пригадується момент у Сіті, коли пішла подача до штрафного майданчика, футболісти Юнайтед, здавалося, що вже нібито відбувається. Омар Мармуш, удар з лета! Онана рятує Юнайтед знову. Відбиває Андре Онана удар перед собою, там ще добивання там було, але в офсайді вже був Айрелі. Гарматний постріл єгипетського футболіста приймає на себе Андре Онана, і Манчестер Юнайтед рятує. Сіті був ближчим до забитого м'яча на старті другого тайму, але потім Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. Команда Рубена Аморіма освіжає позиції, виходить Джошуа Зіркзе, Мейсон Маунт, і Юнайтед кінцівку забирає собі. Ось Юнайтед, на мою думку, кінцівку другого тайму забрав, і Юнайтед був неймовірно близьким, я вважаю, до того, щоб забити гол. А Манчестер Юнайтед дуже справді самовіддана команда Рубена Аморіма. Кидалась там в підкати, я не знаю, там постійні, тобто з неймовірною якоюсь самовідданістю команда Рубена Аморіма діяла. І справді Манчестер Юнайтед хотів виграти даний поєдинок, в принципі, як і Сіті. У Сіті там Жеремі Доку, до речі, непогано вийшов на тайм номер два. Юнайтед намагався забити, і, в принципі, хороші були у Юнайтед атаки. Дуже хороші були атаки у Манчестер Юнайтед. Пригадується дуже хороший момент. Якщо не помиляюся, десь так на хвилині так сімдесят п'ять і Манчестер Юнайтед проводить свою атаку по лівому флангу Алехандро Гарначо. Алехандро Гарначо. Якщо не помиляюся, то саме він рухає м'яч. Віддає передачу на Патріка Доргу, якщо не помиляюся. Саме так то було. Потім пішов якраз то простріл з лівого флангу. Зіркзе, удар! Едерсон рятує Сіті, Маунт! Добиває м'яч, влучає в Ріка Льюїса, ще один удар! І в кінці кінців відбивається, відбивається футболісти Сіті. І Манчестер Юнайтед і справді, і справді дуже, дуже хороша атака команда Рубена Аморіма провела. Спочатку непогано пробиває Джошуа Зіркзе, Едерсон цей удар відбиває, потім добивання Мейсона Маунта з розворота! Б'є Мейсон Маунт, м'яч влучає в Ріка Льюїса, потім ще один удар на себе приймає футболіст Сіті. І в кінці кінців кутовий, кутовий зробила команда Рубена Аморіма.
І справді хороші були атаки у Манчестер Юнайтед, дуже активно підключався Патрік Доргу, Алехандро Гарначо, дуже здорово працював лівий фланг у Манчестер Юнайтед. І справді команда Рубена Аморіма хотіла виграти даний поєдинок. І справді хоті, хотіла е, виграти господарі. А у Сіті вже майже, ну да, там були у них позиційні атаки, але останні хвилин двадцять, я вважаю, забрала команда Рубена Аморіма. І справді Манчестер Юнайтед хотів виграти. І у Манчестер Юнайтед були доволі таки непогані атаки. Мейсон Маунт там, я не знаю, там відпрацьовував в підкаті, там в захисті відпрацьовував Мейсон. Справді Мейсон дуже таки великий об'єм роботи зробив. Тиснув Юнайтед наприкінці, але в кінці кінців забити не вдається. І суддя дає фінальний свисток. В кінці кінців мирова нічия нуль нуль у дербі Манчестера. Друзі, давайте з вами дивитися статистику підсумкову. Манчестер Юнайтед більше бив по воротах, тринадцять дев'ять статистика, за ударами в площину більше було у Сіті два п'ять, сорок один п'ятдесят дев'ять володіння м'ячем на користь Сіті, п'ять три кутові, тут перевага у Манчестер Юнайтед. Справді, усі кутові удари, я ж кажу, Юнайтед вже пішли наприкінці вже тайму, наприкінці вже другого тайму. І справді кінцівка була за Манчестер Юнайтед. В цілому, якщо так брати відрізки, то відрізки були за Сіті, ось, наприклад, початок другого тайму і десь так до хвилини так шістдесят п'ятої, я вважаю, що перевага була за Сіті. А потім Юнайтед перехопив ініціативу. І справді, хоч і голів, знаєте, не було, але матч був цікавий. За гольовою нагодами один один. Одна гольова нагода була у Манчестер Юнайтед. І команда Рубена Аморіма свою гольову нагоду не реалізувала. У Сіті також була одна гольова нагода, і одну гольову нагоду команда Хосепа Гвардіоли не реалізувала. триста сімдесят дев'ять передач взагалі-то в цілому зробили футболісти Юнайтед, триста двадцять з них точні, відповідно були вісімдесят чотири відсотки точність передач у Манчестер Юнайтед, п'ятсот п'ятдесят шість передач у Сіті, чотириста вісімдесят дев'ять передач з них були точними, і вісімдесят сім відсотків точність передач складає у команди Хосепа Гвардіоли. Один два по офсайдах. З тринадцяти ударів у Юнайтед два в площину, п'ять повз ворота, шість ударів заблоковані. У Сіті з дев'яти ударів п'ять в площину, три повз ворота і один удар заблокований. п'ятнадцять дванадцять по успішних відборах, більше їх було у Юнайтед сорок шість відсоток успішності, шістдесят у Сіті, шість два по сейвам, дев'ятнадцять винісів м'яча у Юнайтед, двадцять чотири у Сіті, п'ятнадцять сім перехоплення, тринадцять дев'ять порушення правил, три два жовті картки. А найкращий футболіст цього матча, знаєте, друзі, я би, напевно, би обрав би найкращого футболіста матчу, напевно, Патріка Доргу. Ви не знаєте, друзі, я не знаю, як, як вам, ось чесне слово, я би Патріка Доргу би обрав би найкращого футболіста матчу. Ось чесно слово кажу. Ось, друзі, ось чесно слово кажу. Для мене це Патрік Доргу. Для мене це Патрік Доргу. На мою думку, Патрік дуже хороший матч провів. Я би його би виділяв би якби найкращого футболіста матчу. Це моя думка, мої любі друзі. Якщо, друзі, підбивати підсумок цього матчу, то нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Більше, напевно, більше, більше, більшість частину матчу, напевно, Сіті більше її контролював, але кінцівку забрав Юнайтед. І, в принципі, якщо брати моменти Манчестер Юнайтед і моменти Сіті, то плюс-мінус тут абсолютно рівновага. Хороший був момент Омара Мармуша і хороший був момент Джоша Зіркзе. Нічия. Справедливий рахунок, дербі Манчестера, неймовірна битва, неймовірна боротьба, яка завершиться в нічию нуль нуль. І таким чином Сіті залишається п'ятим, у команди Хосепа Гвардіоли п'ятдесят два залікових пункта залишаються у пасиві. Що стосовно Манчестер Юнайтед, то команда Рубена Аморіма також залишається на своєму місці, на тринадцятій позиції. У команди Рубена Аморіма наступний матч буде дуже важливий проти французького Ліона. І Манчестер Юнайтед, звичайно, що свої ставки буде робити на Лігу Європи. А Манчестер Сіті чекає заключні матчі у Кубку Англії, в англійській прем'єр-лізі. Подивимось, як то воно буде. Побажаємо Манчестер Юнайтед всього найкращого, побажаємо Сіті всього найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра, щастя в житті, бережіть себе, мої любі друзі. Будьте щасливими завжди, це найголовніше, мої любі друзі. Бережіть себе, усім до нових зустрічей.